Це Іван, захисник України. Він виконував бойові завдання на Сході та під час одного з виходів отримав поранення внаслідок ворожого обстрілу. Сьогодні про той день нагадує спеціальна конструкція на нозі, та вона не стає на заваді його відновленню.
Солдат, стрілець, піхотинець, штурмовик. Ну, важке поранення, я евакуював пораненого. Так, це передова. Ну і був ворожий обстріл, і, ну, відпрацював дрон. Так, там нога ниже коліна висіла, був ризик ампутації, але ногу спасли, зараз лікуюся, вже дві операції. Відновлення проходить супер класно. Так, ми наростили ногу, відновляється, працюю. Ми спершу працювали з контрактурою голеностопного сустава, там реабілітологи гнули пальчики, ногу, все. От там на щотках працюю. А взагалі, ну, я не обмежений. Я взагалі все можу робити. Так. Бігова доріжка, ну, тренажери для ног, велосипеди, ці, ну, з усім працюю.
Поруч у залі вправно тренується Олег. Він звикає до нового себе за допомогою спеціальних тренажерів, опановує життя з протезом. Каже, що сили додає обіцянка дружині, і саме вона надихає його щодня не здаватися.
Встиг побувати в різних регіонах України. Скажу, що Україна у нас дуже гарна. А поранення отримав в листопаді 23-го року. Протипіхотна міна дистанційно поставлена росіянами. Підійшли, спрацювала. Зрозумів, що поранений, викликав допомогу. Нас евакуювали, нас було двоє. Ну і так. Відтоді реабілітація, лікування, реабілітація, протезування. Інколи таке враження, наче вона завжди була зі мною. Я вже себе іншого не пам'ятаю. Займатися, розвивати свій м'язовий скелет, корсет м'язовий, відновлювати ліву кінцівку, ліву ногу, тому що після поранення доволі тривалий час я був на візочку, не ходив. Відповідно, зараз вага тіла тисне трошки на неї і треба посилювати. Тому над цим працюємо.
Реабілітаційний центр на базі медзакладу працює з грудня 2024 року. Тут військовослужбовці отримують широкий спектр відновлювальних процедур і вправ, які допомагають відновлюватися фізично та психологічно.
Військовослужбовці, які проходять лікування в нашому закладі, Отримують різне направлене лікування за профілями. В основному це після гострий реабілітаційний період, тобто досить не свіжий <clears throat> період після отримання поранень. В відділенні працює декілька напрямків, тобто у нас є напрямок фізичної терапії, працюють два фізичних терапевта, є ерготерапія, поки що спеціаліста нема. Також надається комплексна реабілітація.
Центр обладнаний сучасним устаткуванням. Одним із таких пристроїв є підвісна станція, де тренується Сергій разом із фахівцем.
З паном Сергієм ми працюємо доволі вже давно. Він потребував вертикалізації, так як вже 9 місяців знаходився в лежачому стані, потім сидячому. І для цього нам допомагає вертикалізатор «Луна». Працює досить просто. Одягаємо так званий жилет, фіксуємо його і за допомогою пульта піднімаємо, опускаємо на правильну висоту.
Все добре. Враження неймовірні, бо після 9 місяців в лежачому положенні то стати на ноги, це, знаєте, як такий прилив енергії додатковий. І це дуже мотивує. Звичайно, складно. Починає змінюватись кров'яний тиск, тобто тиск, в організмі падає під дією гравітації, і запаморочення, біль в ногах, набряки, але це проходить.
А ще тут є соляна кімната, басейн, кабінети ерготерапії та масажу. Центр став не лише місцем тілесного відновлення, а й простором психологічної підтримки та нових можливостей. Це точка, з якої для захисників починається нове життя.
Реабілітація проходить дуже класно. Мені все подобається. Крім того, що деяких елементів буває не вистачає, таких як для вертикалізатора фіксаторів жилетів. Бо я трохи масивний, габаритний, да. Тому є такі нюанси. Осколочно-вибухова – це міна 120 прилетіла. Вдалося зберегти завдяки спеціалістам нашим на евакуації. Спеціалісти дуже класні в Азові. Стегнову кістку повністю з'єднали, кістку, ну, уламків достали всі. Да, зібрали і вже чекаю, коли зростеться. А на цій неділі гомілкову кістку будуть вже до кінця доробляти. Там осталось з'єднати їх і все.
Як ви налаштовані?
Позитивно.
Сьогодні понад 50 хлопців, які зберегли віру у краще, проходять відновлення на базі реабілітаційного центру. Вони демонструють неабияку силу духу навіть після важких поранень. Їхні результати вражають, адже кожен прагне повернутися до повноцінного життя.